Вітаю, друзі! Маю для вас важливе повідомлення. Поки в світі несеться незрозуміло що, я пропоную нам зайнятися зрозумілими речами, які, до речі, підтверджені наукою. Вони важливі сьогодні, будуть важливі завтра і тим більше будуть важливі завжди. В цей час найкраще, що ми можемо зробити, це ставати краще для себе та для своїх близьких. Тому я вас запрошую приєднуватися до челенджу здоров'я. Автор не я, автор дуже фахова людина, якій я дуже довіряю. Участь в цьому челенджі буде безкоштовна, ви платите лише за аналізи, які ми здамо на початку та наприкінці челенджу. Ми будемо будувати звички для активного, здорового, щасливого довголіття. Це холістична програма, яка не тільки про тренування. Вона буде тривати дванадцять тижнів, протягом яких ми попрацюємо над дванадцятьма звичками. Почнемо з того, що ми заміряємо стартові показники, потім дванадцять тижнів ми працюємо над звичками, потім ми міряємо в кінці результати, святкуємо наші перемоги, і ідея в тому, що після цього ви не зупиняєтеся, а продовжуєте притримуватися цих звичок, бажано до кінця життя. В нас, до речі, збирається дуже класна двіжуха, нас вже восьмеро, і це насправді більше, ніж я очікував. Я впевнений, ми проведемо дуже весело і корисно час з позитивним настроєм і підтримкою один одного. Початок вже п'ятого травня. Відео з оглядом челенджу та інформацією про всі необхідні аналізи та заміри вже на каналі. Тому реєструйтесь по формі для участі. Всі посилання будуть в описі до відео. Приєднуйтесь і кличте своїх друзів, рідних, близьких. Дуже чекаємо на вас. Піс!